Ну, коли почала там, наприклад, ці знання внедряти, то вже було 10.
Два рази збільшили продажі, так?
Ну, десь так, плюс-мінус.
Який взагалі вдалося зробити обіг?
В місяць вже там вийшло біля 80 тисяч гривень.
Тобто, грубо кажучи, там 2000 доларів. Скільки ви вкладаєте, яку кількість оголошень ви виставляєте?
Ну, насправді він дуже невеликий був. Було навіть що і 1500 гривень.
Тобто 1,5-3 тисячі гривень, і ви отримуєте обіг там 80 тисяч гривень приблизно.
Отак. Так.
Всім привіт! Давно у нас було рубрики інтерв'ю з нашими учасниками мого навчання по OLX. А сьогодні в нас прекрасна Софія. Софія, будь ласка, представся, звідки ти, з якою нішею працюєш та з яким запитом прийшла до мене на навчання по OLX маркетингу.
Так, всім привіт. Я працюю в такій сфері, як деревообробка. Зараз в зв'язку з війною ми трошки якби звузили нашу роботу, то займаємось тільки виготовленням садових меблів, а взагалі акцент зробили на тому, щоб виготовляти, продавати садові гойдалки.
Супер. А по якому місту ви працюєте?
По всій Україні відправляємо поштою наші товари.
Тобто основний запит у тебе був, це, в принципі, прийти зі своїм бізнесом, прокачати бізнес сімейний за допомогою там OLX, так?
Так.
Розкажи, будь ласка, яка в тебе ситуація була до навчання по OLX, типу, як ви самостійно рухались, які у вас були результати і яка у вас була точка А?
Да, спочатку ми взагалі якби в онлайні практично не продавали, тобто, ну так по старинці працювали, я тоді ще навчалася, то в мене не дуже так часу й було, в принципі. Пробувала там трошки заходити на OLX, але не дуже були результати. Я не знала, коли виставляти, що виставляти, як взагалі там тексти і так далі. Ну, наприклад, там, якщо по кількості замовлень, наприклад, там 5 замовлень в місяць, так як там зараз там війна і так далі, там у нас не дуже велика зайнятість взагалі. Ну, коли почала там, наприклад, ці знання внедряти, то вже було 10.
Два рази збільшили продажі, так?
Ну, десь так, плюс-мінус. Навіть, може, й більше.
А який взагалі вдалося зробити обіг за рахунок навчання, там в цілому, де знання, які ви отримали?
Ну, по обігу, от у нас, наприклад, якщо брати середній чек 8 тисяч гривень там за одну одиницю, то в місяць вже там вийшло біля 80 тисяч гривень, отак.
Тобто, грубо кажучи, там 2000 доларів, так? А це при яких бюджетах? Тобто, скільки ви вкладаєте, яку кількість оголошень ви виставляєте?
Ну, насправді він дуже невеликий був. Було навіть що і 1500 гривень. Так, до 3, це вже по курсу, там вже було що навіть 3000 гривень, так? Там на сам рекламний бюджет.
Тобто 1,5-3 тисячі гривень, і ви отримуєте обіг там 80 тисяч гривень приблизно.
Отак. Так.
З якими труднощами в цілому ви стикалися? Що найбільше вам сподобалося, ну, при навчанні?
Мені важко було якось виставляти саме ті оголошення там протягом дня, виділяти час <laughs> якось. Для мене це було реально важко. Але потихеньку виставляла, там я робила спочатку 50 оголошень, вже там бачила, як там вже заходить, які не заходять, і вже рекламувала там 30, ну і бувало, що менше, вже які найбільше заходили.
Тобто зоптимізували оголошення, які краще всього спрацювали, і вони давали Вже там максимум результат. Що говорити з приводу навчання, що вам найбільше сподобалось там при взаємодії зі мною, там з командою, а що, можливо, не сподобалось?
Та, в принципі, мені все сподобалося. З вашої сторони все добре, розвивайтеся, <laughs> працюйте надалі, у вас все класно виходить. Це, ну, добре, що ви взагалі почали таку справу. І
Супер, супер. І так, Софія, останнє питання до тебе. Що ти можеш сказати для людей, які також думають про те, щоб придбати в мене навчання там по OLX і розвивати їхній бізнес на цій чудовій платформі?
я вам рекомендую починати і не затягувати з цим, починати вже. А Діма – це у нас прекрасний <laughs> спеціаліст. Звертайтеся до нього, він вам допоможе. Починати свій бізнес на OLX – це просто швидко і ефективно, і недорого. Це досить дешево, справді. Ну, самотужки це може бути трохи, да, важко, незрозуміло, довго і так далі. А Діма з командою, він зробить все, як має бути.
Дуже приємно.